О святий Миколаю, добрий пастирю вірних, ти знаєш, як ворожа пекельна сила нищить нашу церкву, намагається розділити її, заставити вірних відійти від неї та забути про любов Ісуса та Марії до нас. Допоможи нам зберегти в собі живу віру в Бога, Його присутність у Пресвятій Євхаристії. О святий Миколає, добрий пастирю вірних, охороняй нас від єресей та відступників у церкві. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.